Усім привіт! З вами Hawaiian Robloxking. І я сьогодні у свій комп'ютер загружаю Brawl Stars. Дивіться. Оце дивіться. Загружу свій старий аккаунт Тимур Шахін. Те, що дві тисячі двісті дванадцять trophies на Brawl Stars. Так. м, Натисну оце. Так, я знаю свій імейл. Сейчас напишу gmail крапка com. Усе. Загружається. Друзі, слухайте, якщо ви не знаєте, хто цей бравлер, лайкніть і підпишіться, я вам скажу. три, два, один, нуль. Цей бравлер Біа. Так, щас код прийде, секунд. Ось я написав свій код. Тепер. Ні, не Roblox Kingo. Cancel. Ой, я випадково натиснув. Нічого, я зроблю зараз ще раз. Усе знову спрацювало, краще я натисну оце. А ну. О, усе загрузилось. Дивіться! Мене аж бравлер Едгар. Ось мої чотири скіни. А ви зараз не повірите, скільки скінов є в моєму бравлері. Щас покажу вам. Оцей Макс. І дивіться, скільки скінов. Один, два, три, чотири, п'ять. Це багато аж. А зараз подивимось ще одного. Оце. Скільки тут? Один, два, три, чотири скінів. Зараз спробую пограти на цьому Brawl Старсі. Оце Showdown. Спробую зараз пограти. Нічого, спробую наступний раз. Усім дякую за просмотр. Я свій Brawl Stars вийшло загрузити в комп'ютер. Дякую і дякую, до побачення.